Доброго дня! Я з України і знову я хочу поділитися з вами кето-рецептом печінковий рулет. І для цього я беру 350 грамів печінки. Це для самої основи, яку я буду загортати начинку. Основа буде із печінки. Два сирих яйця, 2 цибулини, тут у мене 100 грам, 3 зубчика чеснику, 50 грамів псиліума, 1 столова ложка з гіркою ляного борошна, сіль, перець за смаком. Для начинки я буду брати відварений у мене 2 кусочки морквини, десь грамів 50, кріп заморожений, 3 зубчики чесника, 110 грамів сиру моцарела і відварене яйце і сметана. Сметани я буду брати 80 грамів. Для початку цибулю я покришила до печінки і перемелю її в електром'ясорубці. Печінку я перемолола, яйця я розколотила вилкою, додаю до печінки, додаю щіпку солі, десь пів чайної ложечки солі можна сміливо сипати. Добавляю перчик, перчик за смаком, десь 1/3 чайної ложечки я розмішаю. Ложечкою розмішую, тому що маса густа. Також я додаю 50 грамів псиліума і 1 столову ложечку ляного борошна. І також перемішаю. Часник я потерла на дрібну терку, 2 зубчики. Деко я взяла, змазала оливкою олійкою, щоб не приставало. Ось таке невеличке, 20 на 30. І виложую нашу основу.
Саме краще <laughs> розложувати по деку цю масу рукою, намоченою в воді. Я ось так розрівняла. Духовку я розігріла до 180 градусів і буду запікати при 180 градусів до готовності. Буде така шкірочка зверху, і тоді вже ця маса буде готова. Поки наш паштет запікається, я буду готувати намазочку на готовий вже паштет. Я на дрібну ось таку терочку натерла 2 зубчика чесника, вложила 1 столову ложку, у мене заморожений, але свіжий кріп. І також візьму 80 грамів сметани. Також я добавлю дрібку солі сюди і чуть перчику, чуть-чуть. Перемішаю, намазка буде готова. Я на цю штерочку натерла яйце і моркву. Сир я буду натирати вже коли я буду намазувати основу на намазку на основу рулета печіночного. Паштет у духовці пробув 20 хвилин при 180 градусів. Зараз він прохолоне і я буду його формувати. Рулет я змазую сметанним соусом чесночним. Так. Всі довжині печіночного цього основи. Так. Тоді я посипаю морквою і яйцем, я теж це розлажу. Так. Так, далі в нас буде яйце. Посипаю яйцем. І наверх зараз я натру сир на великій терці. Притрушую сиром.
І буду скручувати так пергаментом, згортати у рулет. Ось такий рулет в мене получився, і зараз я відправляю в холодильник на 4 години для охолодження. Рулет простояв в холодильнику до ранку, має ось такий вигляд. І я розгорнула його з пергаменту, такий надзвичайний запах печіночний і дуже-дуже смачно. Зараз я розріжу і покажу, який він у розрізі. А зараз ми попробуємо цю смакоту. Ось він ось такий смачний. Тож готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Будьте здорові і щасливі. До зустрічі!